Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся.
Может, найдут в этом опору, но ты должна быть в этом убеждена сама. Потому что у тебя это все очень робко и непонятно, вот зачем оно тебе надо.
Кожен з нас в свій час міркував про те, що йому робити далі по життю. В когось мрія стати хірургом та рятувати життя людей, чи хореографом та дарувати емоції через тіло та рухи.
I wanna end me. I wanna end me.
Моя ж мрія стати сценаристом, показувати світу свої ідеї, думки та нести світле в завтрашній день України. Іти до своїх прагнень допоміг мені проект «ProМрії». Він надав мені великий досвід, особливо як треба спілкуватись з аудиторією, поводити себе та як висловлювати свої думки. Кожен з тих, хто приймав участь тут, був особливий, з особливою мрією.
А вже згодом, да.
Відкрити свою школу. Мене звати Софія, мені 14 років і моя мрія стати хореографом. Я хочу вчити дітей із багатодітних, малозабезпечених та неповних сімей, які не можуть дозволити собі професійний спорт, бо це дуже дорого.
Картини, які будуть піднімати, не делай після картин паузу. Ще ти не просто картини хочеш створювати, да? Це буде терапія така, це ліки. Що я хочу створювати картини, які будуть підіймати людям настрій. Я не просто хочу малювати.
Це був експеримент для всіх, хто забажав не стояти на місці, а йти вперед до можливостей. Було багато бажаючих, але не всі пройшли випробування навчанням, часом та терпінням. Ми всі дуже класні. Про цей шлях ми і вирішили повідомити своїм фільмом одноліткам. Дорослим також було чому з нами навчатись.
Всім доброго дня! Мене звати Тетяна і мені 15 років. І я дуже хочу стати знаменитим художником. Це справді моя мрія. Ми відправляємо небольші листівочки до нашим бійцям. Я вважаю, що це дуже корисно для них, тому що це справді їх надихає. Я би хотіла, щоб люди побачили якесь моє співчуття, то як я би хотіла, щоб було.
Дякую, друзі. Я теж дуже хвилююся зараз. Я хочу персональну виставку у галереї «Арт Одеса», директоркою якої я являюся. Вчись, будь ласка, вір у себе і зроби у нас персональну виставку. Будь ласка, я тебе прошу.
З виступом не втрачайте свій шанс.
Мені випав чудовий шанс стояти тут перед вами та з вами спілкуватись. Мене звати Тая, мені 14 років, і я живу у місті Одеса. Але 24 лютого 2022 року моє життя, як і життя багатьох українців, круто змінилось, і я не виняток. Про цю тему багато кому боляче говорити, і я можу це зрозуміти. Але цей проект дав мені змогу повірити у свою мрію і те, що мене можуть підтримати. Це мене дуже надихає. Моя мрія – стати сценаристом. І я мрію написати документальний сценарій, по якому буде знятий фільм, про який, можливо, дізнається уся країна і за її межами.
12 березня ми поїхали до Миколаєва, але, на жаль, ми не доїхали. Ми попали під обстріл. Тато загинув, 17 кульових поранень. І за того, що у мене був сильний забив таза, я не могла ходити. Мене носили на руках, моя мама повинна була зробити за мене все. Навіть заново вчила мене ходити. Зараз я хочу жити далі. У мене є велика мрія. Я хочу стати лікарем-хірургом. Ну, я ще хочу, щоб кожен українець був ментально здоровий.
На сцені.
Привіт усім! Мене звати Софія, мені теж 14 років, і я з міста Миколаїв. Моя мрія, як вже казали, це створити англомовний книжковий клуб. Лізінг.
12 років. Я мрію створити простір для дітей без батьків, тому що це дуже важливо в наш час.
Добрий вечір. Як вже сказали, мене звуть Кирило, мені 15 років. Я веду здоровий спосіб життя, пропагандую спорт та здорове харчування. Я за здорову націю та здоровий генофонд. Тому я хочу створити мобільний додаток, в якому будуть зібрані спортивні зали, і вони будуть давати 2-3 тренування на місяць для молоді, яка не може дозволити собі оплату абонементу.
Мене звати Аріна, і сьогодні я хочу поділитися з вами своєю мрією. Моя мрія – стати спікером. Спікером, який не просто говорить, а надихає людей. Для мене важливо не просто говорити, а дарувати людям впевненість через спілкування. Hope is not enough. You have to go get it. Для мене це означає не зупинятися на досягнутому, а завжди рухатися вперед. Моя мета – це не лише особисті досягнення, а й внесок в розвиток України. Я вірю, що допомагаючи іншим розвиватися, ставати сильнішими як морально, так і фізично, я допомагаю нашій країні рухатися вперед.
Аріна веде наш творчий вечір, і за це їй оплески.
Те, що ми всі будемо робити, показує нашу силу і віру. Так як наразі в сьогоденних умовах треба залишатись в дії, такими ж, як ті, хто нас захищають, захисники нашого життя. Шляхом до своїх мрій ми продовжуємо саме життя, нібито всім серцем кажемо їм дякуємо за кожен день, що маємо.
Тому саме цим проектом хочу звернутись до кожного. Мрійте, будуйте своє майбутнє, не зупиняйтесь. Тільки тоді усе обов'язково збудеться.
Твоя доля в твоїх руках. Мрій, мрій, кожного музика своя, кожного мрія є своя, кожного музика своя. Мрій, мрій.